Доброго вам здоров'я, шановні! 16 червня в 2025 році в цей день наш народний календар має дуже цікаве свято на цей день – Розигри. Це перший день Петрівки, і в цей день, за народними переказами, у лугах та лісах розгулює нечиста сила. В церковному календарі починається другий тиждень після П'ятдесятниці. За неперехідним церковним календарем це в нас день святителя Тихона, єпископа Амафунського. Тож, як я вже сказала, сьогодні в нас початок Петрівського посту, бо це ж понеділок. Петрівський піст називається Петрівка, і закінчується цей піст, він починається в залежності від того, коли була П'ятидесятниця, а закінчується обов'язково на свято Петра і Павла. І це один з найбільш демократичних запустів, оскільки вважалося, що невеликий це гріх вживати в цей піст скоромину, навіть дозволялося співати окремий цикл пісень, так звані петрівочки. Все це пов'язано з тим, що з Петрівкою збігаються сінокісні жнива, як один з найважливіших періодів хліборобської праці. Тому, в принципі, якщо якісь будуть порушення цього посту, то це невеликий гріх вважається, бо треба мати сили для того, щоб взагалі працювати в полі в цей період. Від розігрів зачинається говіння Петрівка. На розігри не можна спати мужчинам на дворі, аби не вхопили їх нявки. На розігри нявки відбувають свої зузі танці, з музиками розіграються. В кого є діти збігленька, то не можна на розігри робити. А як сі робити, то в полудень треба присісти роботу. Всі сідають на землю і пару хвилин мовчки сидять, а відтак встають і далі роблять. Кажуть, що на розігри не можна робити, аби буря городами не грала. На розігри і звір усяко розіграється, то най Бог борони, якби у той час між ні упав чоловік, роздерли би. Хто робить на розігри, в того лакома звір маржину бити. З Петрівкою пов'язано чимало прислів'їв та приказок. В Петрівку день як рік. У Петрівку мухи роблять на панів, а в Спасівку – на себе. Захотілось йому в Петрівку льоду, мерзлого, печеної криги. Тепер не Петрівка, щоб казати кілька разів кілька, а зима сказав, та й нема. Петрівка на хліб голодівка. Пішло вже в мені з Петрового дня. Хліб на Петрівку ощаджуй. А ще казали таке в нашому українському народі: хто в Петрівку сіна не косить, той зимою і в собак їсти просить. В цей день жінки заміжні проводять обряд похорон кострубонька. Хоронять його, ну не його, солом'яну куклу, і співають йому пісні. В Петрівку гонять шуляка або шуліку, символічно гонять кінчину від себе.
В деяких місцевостях розграми називають проводи весни. Називають також і дреми, цебто настає літо і треба гірко працювати, а не дрімати. А ще й сьогодні прощаються з русалками після зелених свят. Відправляють їх в засвіти, туди, звідки вони прийшли. В перший понеділок після русального тижня люди збиралися, щоб урочисто провести русалок з полів назад до лісу. Перед тим, за повір'ям, вони нібито виходили з води, щоб гуляти по нивах. Це була дуже яскрава і радісна подія ще з дохристиянських часів. Жінки, а подекуди й чоловіки, вбиралися в зелене, прикрашали себе квітами, гілками і травами. Цілий натовп, схожий на зелений карнавал, вирушав селом із піснями, сміхом і співами. В повітрі лунало таке: «Ой, проведу я русалочок до бору, а сама вернуся додому. Ідіте, русалки, ідіте, та нашого жита не ломіте». Співали інші варіанти, аби русалки більше не шкодили ні врожаю, ні дівчатам, ні діткам маленьким. Веселощі розгорталися то в лісі, то в полі, залежно від місцевості. Люди танцювали, водили хороводи, веселилися, а вже пізно ввечері поверталися додому із квітами і зеленню в руках. За народними віруваннями ще трохи, і русалки полетять на небо, повернуться у свій світ і більше не завдаватимуть лиха. Тож ці проводи були ніби останнім дотиком до чарівного світу, що от-от зникне до наступного літа і там вже відродиться. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавого. Я тільки починаю зараз з вами тут вітатися, а вже стільки розповіла цікавого і буду ще більше розповідати. Обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця. У нас, бачите, сьогодні дуже багато перехідних народних традицій і звичаїв. І я все-все-все, що знайшла, все зібрала і буду вам розповідати про це саме, про перший день Петрівського посту, Петрівки, про сам піст розкажу, які в нього традиції, обряди, звичаї. Трішечки церковності буде тут. Ну і взагалі дуже-дуже буде цікаво, що можна робити, що не можна робити. Ставте, будь ласка, лайк, вподобайку цьому відео, пишіть довгий-придовгий коментар, обов'язково розповсюджуйте цю інформацію, де тільки можливо, робіть репости, шери. Звісно, підписуйтесь на канал, як досі ще не підписалися. А якщо підписалися, то перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник. Якщо ні, то, звісно, натисніть. Так само я хочу ще раз вас запросити на свій телеграм-канал. Посиланнячко на нього буде в описі під цим відео. Я дякую сьогодні Господові Богові і всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 16 червня 2025 року, це в нас понеділок. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. Петрівський піст, він взагалі не дуже довго триває, а в Україні він здавна мав особливе значення. Саме з Петрівкою пов'язано чимало цікавих обрядів.
В цей період жінки мали невеличкий перепочинок від основних господарських робіт і присвячували час рукоділлю. Дівчата вибілювали полотно, тіпали коноплі, хоча починати цю справу треба було ще в травні, коли квітчали сади, а потім вже робили паузу, щойно дозрівало жито. Побоювалися, що від гучного вибивання полотна і тіпання можуть осипатися його квіти, і тоді колоски будуть порожні. Тож всі ці роботи поновлювалися з першим днем Петрівки. Жінки збиралися на так звані почухрини. Це були своєрідні вечорниці, на яких разом смикали вовну, пряли і ділилися новинами. І ці зібрання, і вибілювання полотна супроводжувалися співом особливих пісень петрівочок. А ще саме на початок Петрівки в цей день відзначали веселе свято прощання із весною. Його влаштовували в перший понеділок посту і називали розиграми. Петрівка або Петрів піст починається одразу після Трійці, в перший понеділок після Зеленого тижня. Це найкоротший серед всіх постів в році, а ще найпоблажливіший. Народ розповідає цікаву легенду про його походження. Нібито апостол Петро запровадив цей піст на прохання жінок, бо їхні чоловіки щойно виходили на сінокіс, з'їдали всі припаси, особливо молочне. Жінки скаржилися, що від такого апетиту худне не тільки діжа, а й родинний бюджет. Тож Петро поспівчував і умовив навіть Павла, хоч той завжди тримався чоловічого боку, погодитися на піст. Але зробили його легким і без суворих обмежень, бо ж сінокіс – це важка праця. Саме тому в Петрівку не забороняли деяких молочних страв. Ну і, звісно, не забороняється, бо Петро і Павло, вони ж рибалки, то не забороняється риба в цей період. Петрівка припадає на найдовші дні року. Недарма в народі казали: «Мала нічка Петрівочка, не виспалася дівочка». Разом із понеділком Петрівки приходили й обряди – веселі, жартівливі розигри. В кожному регіоні вони мали свій стиль і назви. На Вінниччині – розгари чи розори, на Кіровоградщині – дядини, але всюди ці дійства були суто жіночими і сповненими гумору. Наприклад, на Полтавщині жінки готували обід, тихенько несли його в сад, без чоловіків, їли, а потім сміялися – га-га-га. Так кликали шуліку, який мав передати Богові прохання про довге і щасливе інтимне життя. А на Вінниччині шуліку проганяли, щоб той не вкрадав курчат. Така от обрядова турбота про господарство. У Канівському повіті був зовсім інший варіант. Там проводили обряд замочування дійниці. Жінки ставили нову дійницю посеред подвір'я, сідали колом, передавали чарку і виголошували добрі побажання на молочний достаток. Щоб дійниця не текла, а хазяйка весела була. Щоб хазяйка не доспала, до корови рано вставала. Щоб корова стояла та багато молока давала.
А ще серед розігрів було чимало кумедних обрядових сценок, які поєднували жарт і давню символіку. Наприклад, в деяких селах найстаршу бабусю в родині садили на зелену гілку, яку зберегли ще стрійці, і з веселим гуртом вели і везли її через все село до корчми. Бабуся вшановувала всіх могоричем. В цьому дійстві уособлювалося літо в образі бабці, яку возили до села як почесну гостю. Та не лише з гумором відзначали Петрівку. На Поділлі в перший день посту жінки, котрі втратили немовлят, або якщо ті народилися вже неживими, або не були встигли охрестити їх, вони йшли на цвинтар в цей день. Там влаштовували обід для дітей, бо вірили, душі малюків літають над могилами і тихо просять Христа. Цей обряд мав назву «справити дітям весілля», щось на кшталт урочистого прощання і спокійної молитви за їхнє прийняття в Божий світ. Взагалі, слово «розигри» пов'язане із стародавнім обрядом, проводами весни і зустріччю літа. Його корені сягають ще до християнських часів. Наприклад, на Новгород-Сіверщині молодь вирушала до лісу, зрізала кілька березових гілок, прикрашала їх квітами, співала пісень, несла зелені гілки в село, обходила з ними все подвір'я, а потім кидала в річку, немов відпускала весну в дорогу. Ще був цікавий обряд із солом'яною лялькою-чоловіком, яку називали кострубоньком. Жінки влаштовували символічний похорон, співали причитання, голосили, ніби проводжаючи кострубонька в останню путь. В піснях згадували і ставок, де він мав купатися, і садок, де гуляв, і млинок, в якому спав, все, що лишилося після нього. В перший понеділок Петрівки відзначали давній обряд похорон Ярила. В народних уявленнях Ярило – це язичницький бог весняного сонця, родючості та буяння життя. Його уявляли молодим, в білому одязі, з маковим вінком і колосками в руках, які він нібито носив полями вночі, благословляючи врожай. Та з приходом Петрівки вважалося, що час Ярила минає. Весняна енергія вже виконала своє завдання, пік родючості пройдено і сили починають спадати. Тож в перший понеділок Петрівки символічно ховали Ярила, і це було не сумне дійство, а весела подія. Жінки влаштовували своєрідні гуляння з піснями, танцями й жартами. Заміжні жінки сходилися до шинку, частувалися горілкою, співали відвертих пісень, яких у звичний час ніколи б не наважувалися співати. Сороміцькі пісні маються на увазі. Чоловіки брали в цьому участь не завжди, десь їх запрошували, а десь ні. Але головне правило було одне. Лише заміжні мали право брати участь в цьому обряді, в цих гуляннях. Вдовиці та самотні жінки і дівки молоді до обряду не допускалися.
Дівчата в цей день пускали на воду свої вінки, які сплели ще на зелені свята. Цей жест мав символічне значення – прощання з весною, дівуванням, а також загадування бажань на майбутнє. До того ж вірили, що цього дня в лісах розігруються звірі, тож туди краще не ходити, день небезпечний. А ще обов'язково особливо гарно треба було погодувати сьогодні корів і домашню худобу, щоб тварини були здоровими і давали більше користі, більше молока. За народним місячним календарем в нас сьогодні продовжується гнилуша, це третя квартиря. В цей день добре позбуватися всього зайвого. Вірили, що викинеш сьогодні й більше не повернеться. Саме тому люди виносили старі речі, спалювали сухе зілля, мели пороги, зливали настояну воду, щоб очистити простір не тільки фізично, а й енергетично. Навіть звичайне провітрювання мало силу очищення, щоб свіже зайшло, а затхле вийшло. Ну і звісно, якщо ви викидаєте щось, дивіться, щоб ви не викинули щось таке, що вам може ще принести користь, бо тоді воно піде і більше не повернеться. В господарстві цього дня не садили, не сіяли, бо рослина піде в'янути. Натомість добре було викопувати, підрізати і заготовляти коріння, все, що росте вниз. А ще солити, сушити, маринувати, особливо те, що хочеться зберегти надовго. Сни в ніч на 16 червня спокійні, стримані. Якщо снилося, що щось завершилося, це добрий знак. Якщо ж сниться дорога назад, стара хата або покійний родич, це означає, що душа завершує старий цикл. В таких випадках радили зранку запалити свічку і просто подякувати і сну, і собі. Стрижка сьогодні не бажана, бо волосся буде погано і повільно рости. Що ще не можна робити? Я насправді вже майже все розповіла про заборони, які існують на цей день, які зберіглися в нашій традиції українській, в нашого українського народу. Але дещо я ще не дорозказала, і зараз в цьому блоці я розкажу. По-перше, понеділкувати сьогодні заміжнім жінкам не можна, бо м'ясниці закінчилися, а понеділкувати можна тільки на м'ясниці. В піст не можна понеділкувати, втім, сьогодні можна гоніти шуліку або шуляка. Дуже, дуже схожі звичаї, просто цей звичай пісний. Можна пити горілку, але не можна вживати скоромну їжу. А от на понеділкування якраз можна вживати скоромну їжу. Оскільки Петрів піст передує свято апостолів Петра і Павла, його вважають часом духовної підготовки. В цей період варто більше молитися, сповідатися та трохи обмежити себе в їжі. Все це допомагає навести лад в думках і серці після яскравого і радісного свята П'ятидесятниці. Водночас цей піст не надто суворий, не такий суворий, як Великий піст, тож переноситься він легше і дає змогу поступово налаштуватися на внутрішній спокій.
Оскільки апостоли Петро і Павло в минулому були рибалками, то під час посту, присвяченого їхній пам'яті, дозволяється їсти рибу та морепродукти. Щоправда, в середу та п'ятницю від них слід утриматися. А от м'ясо та молочні продукти краще взагалі виключити з раціону на весь цей час. В меню залишаються всі рослинні дари, каші, овочі, фрукти, зелень і хліб. Цей період – гарна нагода для внутрішнього очищення, важливо знайти час для молитви, сповіді і причастя. Є ще кілька традиційних застережень на цей період. Під час Петрівки не радять давати чи брати гроші в борг, кажуть, це може притягнути фінансові труднощі. Не варто стригтися, вважається, що так можна обрізати свою вдачу. В перший день Петрівки, тобто в понеділок, не можна вживати м'ясо, молочні продукти та яйця. Все, що належить до скоромної їжі. Втім, рибу, як я вже сказала, та морепродукти вживати можна. Хоча це найліпший день для сінокосу, харчування має бути простим і скромним, дозволені лише гарячі пісні страви, наприклад, овочеві супи чи каші, приготовлені лише на воді чи овочевому бульйоні. Також слід сьогодні відмовитися від алкоголю. 16 червня іменини відзначають Костянтин, Михайло, Петро та Тихон. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів, побажати добрих думок, теплих слів, щирих сердець поруч і щасливого щодення. Хочеться побажати кожному з вас міцного здоров'я, родинного затишку, натхнення в справах і сили для здійснення мрій. Нехай в житті буде якомога більше світлих днів, радісних новин і приємних несподіванок. А небесні покровителі хай завжди стоять на сторожі вашого спокою, підказують мудрі рішення і благословляють на добро, на добрі справи. Я про Тихона не розказала нічого, ну нічого страшного. Я думаю, що наступного року, коли буде поменше перехідних звичаїв на День Тихона, я побільше про нього розповім. Сьогодні, в принципі, вже і так багато наговорила для вас, шановні глядачі. Хоча святитель дуже цікавий, дуже цікавий. Втім, такі просто великі свята, перехідні народні, вони затьмарюють собою все. І звичаї саме на ці свята, вони так само затьмарюють собою все. Тому треба бути, ну, якби в фокусі саме от перехідних звичаїв в даному випадку, бо це велике свято дійсно. І Петрівка – це дуже суттєве таке свято. Петрівський піст, святі дні оці, значить, ну, ми вже знаємо з вами, як їх проводити, починаємо сьогодні. І, як я вже сказала, в принципі, в цьому відео, що в деяких місцевостях починали ходити на сінокіс чоловіки вже в понеділок на розігри ці, але в більшості місцевостей все ж таки сьогодні більше гуляли.
Відпочивали, а вже з завтрашнього дня починали оце ходити на той сінокіс. І знову ж таки, бачите, послаблення в пості, а воно тому і прописане навіть в уставі, тому що воно допомагає чоловікам мати силу для того, щоб сінокіс проводити, бо це складна доволі фізична робота, така серйозна. От, і залишати без сил людей на цей період, ну, було б не дуже гуманно, не дуже логічно, бо треба ж заготовити, зрештою, ці запаси для того, щоб худобі взимку було чим себе, було чим поласувати, щоб вона вижила, пережила наступну зиму. Тому дуже важливо було так само відповідально відноситися до посту і до його відсутності, і до його послаблення так само. Ось, це все, що я хотіла розказати вам про сьогоднішній день. Та завтра буде новий дуже цікавий день, вже про косовицю буду розповідати, там дуже багато цікавих обрядів, звичаїв, традицій. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби про все це дізнатися. І я розкажу завтра, що треба робити, що не можна робити на цьому каналі, який називається «Яке сьогодні свято?». Сьогодні я дякую вам, шановні глядачі, за цікавість до справжніх стародавніх українських традицій. Це єдиний канал, я вам нагадаю, де я враховую і неперехідні свята, і, в першу чергу, перехідні народні свята і перехідні народні звичаї. От, тому залишайтеся на зв'язку, повертайтеся завтра і про все це поговоримо. І дякую вам ще раз. Будьте здорові, бережіть, будь ласка, себе обов'язково. Слава Україні! До зустрічі завтра, до побачення!